Для мене перемога – це коли на території України нема цілей для наших воїнів. От я вам кажу відверто. А далі все це вже наслідки і результати цієї перемоги. Це тільки наслідки. Збереження державності – це досягнення, а не перемога. Бо коли ми... А президент Зеленський вже наголосив на чому? Що поки Путін не окупував Україну, значить ми перемагаємо. Тож, це цікава логіка. От Путін окупував Маріуполь, але ми не програли. Ми ж не окупував всю Україну, тож ми перемагаємо. Він окупував Токмак, Василівку, окупував Соледар, Вугледар, окупував Бахмут. А ми перемагаємо. Це перемога, бо ми ж ще і існуємо. І от зараз він окупував, наприклад, Путін Соснівку на Новопавлівському напрямку або на Сумщині Юнакіївку. І це ж перемога, мабуть, бо Україну то він не захопив. І в мене питання, і що тоді буде казати президент, наприклад, якщо залишиться там один окремий район Львівської області, окремий район, не знаю, Мукачівського району, окрема там частина, або залишиться якась там ділянка території, на якому ще він не переміг. То це не перемога, не може так казати. Це маячня. Захист державності, захист територіальної цілісності – це все об'єднане. Те, що Україна не втратила державності і не втратить державності, це буде досягнення і наслідки перемоги. Але перемога не це. Не можна назвати перемогою, бо це історію, коли ми втрачаємо територію, людей, коли країну нищать, а це перемога? Це ж тоді по Орвелу, бо в самого Орвелла в його романі 1984 було, що війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила. Я розумію, що будуть ті, кому це зайде. Але ми перемагаємо тільки тоді, коли зупиняємо ворога, коли даємо його відсіч, коли повертаємо свої території, звільняючи їх від окупантів, коли ми перемагаємо кожен раз, коли ворог відступає. Це перемога. Навіть коли ми втрачаємо територію, але потім повертаємо, оце перемога. А не коли ми втратили територію, але не всю Україну, це перемога. Ні, ні. Це підміна понять і це виправдовування свого безсилля, своєї некомпетентності і скоєних своїх помилок. Коли країну готують до травневих шашликів, а не повномасштабного вторгнення, коли зривають мобілізацію, коли атакують НАБУ, щоб захистити своїх посіпак і оточення, і друзів, коли борються не з корупцією, а з тими, хто бореться з корупціонером, коли зривають мобілізацію і звільняють військкома Залужного, після чого обвал на фронті. Оце наслідки, те, що ми зараз бачимо.